Mazda CX-7, 13450, 11 рік, 2,2 двигун, шестиступка, Bose. Audi 16450, 11 рік, Q5. 2 дизель, автомат. Volkswagen Golf, 4 рік, 1,4 бензин, 4400. Hyundai Tucson, 5 рік, 2 бензин, 6800. 6800 – це приємна ціна на цю машину. Я думаю, 6500 вона на віддачу. Opel Zafira. Так, що ж тут таке? Щось дрібне-дрібне. 6,1, 9 рік. 6 6100, 9 рік. Ми побачимо навіть такий двигун. Ford на волинській реєстрації. Ford C-Max, 10 рік, 2 дизель, 9400. Ще один Ford, 13 рік, 1,6 NDI, HDI, 85 кВт. Комплектація Titanium 9950. Volvo V50. 7950, 1,6, шестиступка механіка, 250 тисяч пробігу. Два ключі калюжі, попадаю в калюжі. Ще один фордяка. 10 рік, 1,8, 240 тисяч, комплектація Titanium, 7950. Тільки що йшов дощ, калюжі кругом. Так, і це наш Шкода Octavia TDI 2, рік 20, ціна 23 тисячі. Ну, там 23 тисячі стоїть. Так, все, пішов я додому, ноги промокли. Треба вже йти до хати. 10 800. 13 рік, 1,5, 197 пробіг.
Зафіра дизельна, 1,7 дизель, 7600, 92 кВт, 10 рік. У нас іде дощ, погано це видно. Так, оцього парня я брав, ось вони тут стоять минулий раз Гранд Сценіка в класному стані. Зараз ось знову у них з'явився 16 рік, 1,5 дизель, без підкрасів, семимісний, номер телефону. Все свіженький зайшов. Все гарнінні стоїть Гранд Сценік. 13 рік, 1,5 дизель. І номер телефону. Обично, якщо так пишуть, ціна буде адекватна і можливий хороший торг на літній гумі. Октавія А5, в кузові універсал. 1,6 бензин, 6 тисяч доларів. Восьмий рік. Знову пішов дощ. Opel Zafira у нас 1,7 дизель, 7250 на старті, 10 рік. Дизель японський двигунець. На літній гумі машина. Ще один чорний, як треба. 8900, 12 рік. Дизель 1,6. Пишуть, не фарбований. Ось дивіться, ще одна чорна, як треба. Судя по номерам, це Швейцарія. 8350, 11 рік, автомат, бензин, не фарбована. А ось четвертий Меган на волинській реєстрації. 13900, 1,6, 17 рік. Так, Hyundai. 4х4, дизель двоєчка, автомат, 11 рік, без 50 доларів, 14 тисяч.
Гляньте, який третій Міган. Пишуть GT Line з Німеччини. Судячи по значку на лобовому склі. Зараз подивимося, що за нього питають. 12 рік, 8750. Роман, 1,5 дизель. Так, мабуть, вінницька реєстрація. Renault Trafic, 16 рік, 1,6 дизель, 14800. Пасажир, довга база, 9-місний. Дивіться, ще одну Opel знайшов на волинській реєстрації, на літній гумі. 9 рік. Дизель двоєчка. 11 штук зелених. А ось дивіться, що знайшов. Це японка, яка рідко трапляється. От дивіться, які тут диски. Чорні. Toyota Auris, 7 рік, 2 дизель, 6400. На шестиступки. Ріденько вона буває, але вона от тут є нижня клітка. Renault Trafic, весь такий чорний. У нас 14 рік, довга база. 15 600, 270 пробіг. Він-код указаний. Ось вам він-код. Отак ось пробивайте телефончик. Узнавайте все про неї. Кому цікаво. Авто на літній лесенькій гумі. Поряд наш опельок стоїть. Тоже чорний, як треба. По-моєму, 11 900. 14 рік, дизель двоєчка. Ось вам, будь ласка. Ще одне Кенго знайшов на волинській реєстрації. 10 тисяч доларів, 15 рік, 1,5 дизель. Пасажир, кондиціонер, пробіг 232. І перша машина, яка має на літній гумі. Ну так от. Є ще літня гума в Луцьку. Так, ось дивіться, який Міган в хетчбекі. І якраз чомусь люди питають 1,6 MPI. Так ось він. Ось він, чарівний телефончик. Телефонуйте.
Ви знаєте, буде вам ціна. А машина, що ви розуміли, знову на класній зимовій гумі. Угу, якось так. Так, не буду проходити, стоїть тут другий Міган. Ціна 6. Двигун 1,5 дизель. У нас сьомий рік. Пробіг зазвичай трошки близько як 200. Телефонуйте. Можливо, буде ціна дешевша. А ось Міган. Да, непоганий. Непоганий. Питали мене за Сценік. Між прочим, за сценіки, якраз гранд сценіки. Саме більше люди питають і. Так, спочатку давайте так. 13 рік, 1,5 дизель, 250 тисяч, 8700. Так, по ціні, опять же. Чому би і ні? Якраз хлопці з Одеси з таким бюджетом мене питали. Зараз це відео пошлю в Одесу. Ось знайшов, дивіться, ще одна Кенга. Чому я зупинився, то тому що, опять же, впирається все в ціну. 9800. Це у нас 13 рік. 1,5, 66 кВт. Без підкрасів. Ну, трошки, мені кажеться, ціни починають опускатись. Ну, опять же, традиційна зимова резина. Така вона вся чорна, як треба, як ти казав. Що там ще написано? 203 пробігу, ну, хто б здивувався. Клімат, підігрів сидінь, круїз, резина на 16. Да, в цій машині руль рідний, він не перешивався, сідушки. Ну, треба з відкритої дверки вже дивитися. По салону. Нічого вам не скажу, звичайно, що у нас тут? Кондиціонер, передні склопідіймачі, зверху релінги, ззаді ляда. Просто-просто як Кенга. Машина для роботи з дизельним двигуном 1.5. Opel Astra H, 8 рік, 1,6 двигун бензин, 230 пробіг, 6150. Ну, якщо брати за 5800, 10 рік, вибачаюся, у нас 8 рік. Вроде трошки дороговато, ну якщо поторгуватися, то можна. Другий сценік. Сьомий рік, бензин 1,6, 5200. Приємна ціна.
Що вам ще показати? Ну, шкода, в якому кольорі стоїть. Шостий рік, 1,6 MPI, 6700. Астор. Opel Astra H, восьмий рік, бензин 1,6, 5750, торг присутній. Так виглядає вона. Ще ось одна така, тільки темніша. 5750 ціна, 9 рік, 1,6 двигун, бензин, до 200 пробіг. Volvo. Муха. 12 рік, 1,6 дизель, 9300. Написано свіжа-свіжа. Другий Меган. П'ятий рік. З панорамою. Двигун 1,6, 5100 на старті. Сценік. 13 рік, босешний, 1,5, 10900. Volvo V50, 6750, 8 рік, дизель 1,6, торг присутній. Volvo V50, 12 рік, двигун 1,6, дизель 9200. Ще одна Volvo. Тут номера свіженькі, зовсім ще не вигоріли. 15 рік, 13 450, дизель троєчка. Другий Сценік. Так, Renault Grand, що це тут написано? Стоїть Сценік. Вибачаюсь. Octavia A5, 11 рік, 1,6, 8450, двигун бензин. Другий Сценік, 5000 доларів, п'ятий рік, газ, бензин 1,6 MPI. Хороша ціна. Газ, бензин плюс. Ще один Сценік, 5000. Шостий рік, бензин 1,6 об'єм двигуна. Ще один Сценік. Ще один Сценік, 5000 доларів. Бензин, 2006 рік.
Ще один Сценік. 5500, сьомий рік, 1,6 бензин. Сандеро. Дев'ятий рік, 1,4 MPI, 4750. Шкода. Октавія А5, 9750, 10 рік, двигун 2 дизель. Шкода Октавія. 19 рік, дизель двойка, 14 тисяч. 211 пробіг. Volkswagen Golf 5, 7 рік, 1,6 MPI, 6300. Dacia Dokker, 16 рік, 1,5 дизель, 9300. Кадік. Двигун 1,4, 6 рік, 6500. Ford Focus. 1,8 бензин. 5, короче, 6 тисяч доларів, 8 рік. Opel Astra G. 1,6 дизель, 14 рік, 8500. Volkswagen Touran, 14 рік, 1,6 дизель, 12200. Volvo V60, 15 рік, дизель двойка, 12600. Volvo V50, 5700, 7 рік, бензин 1,8. Toyota. 17 рік, дизель двоєчка, 13900, пробіг 277 тисяч. Volkswagen 9900, 12 рік, дизель двоєчка, 270 тисяч.
Ford Focus 2008 рік, 6600, дизель 1,6. Зафіра ще одна. 12 рік, семимісна, дизель 1,7, 8 тисяч доларів. Тауран. Четвертий рік, бензин 1,6, 6400. 217 тисяч. Пробіг. Зафіра. 10 рік, дизель 1,7, 7200.